Шановна громада, щиро хочу вам доповісти. Ось маємо подарунки і, варто сказати, чергові подарунки. Нам пощастило, що на нашій території працює така іноземна організація. А от сьогодні, в такий досить важкий час для нас, приватно-партнерське підприємництво, ну, як кажу, це в лапках, але от приватний бізнес допомагає місцевому самоврядуванню, допомагає нашій Жашківській громаді саме в наданні сьогодні надважливих таких засобів, це генератори, ліхтарі, ну і всі інші теплі речі. І от якраз за нашим проханням ми написали лист, звернулися до підприємства задля того, щоб нам передали генератор. Не вистачає, на жаль, ми їх закупили близько десяти, отримали гуманітарну допомогу, але, на жаль, не вистачає, тому що в нас багато закладів, починаючи територіальний центр, де в нас люди пенсійного віку в стаціонарі лежать, у нас відділ культури, де ми утворюємо пункт незламності, і ще ряд багато, не буду перераховувати тих пунктів, які потребують генераторів, тому що з електроенергією зараз біда, просто кажучи. Тому от сьогодні отримуємо такий подарунок. Він невеликої потужності, але все рівно ми зможемо підключити до нього якийсь насос, який буде подавати тепло в ту ж лікарню, чи в відділ, чи в реанімаційне відділення, чи в операційну, чи це в якийсь дитячий садок, де також буде облаштовано пункт незламності чи укриття. Тобто на сьогоднішній час це дуже, ну я би сказав, безцінні подарунки. І ліхтарі також сьогодні важливі, тому що хоч зараз вже певні графіки і укладаються там, але близько чотирьох-п'яти годин у нас в населених пунктах і по закладах відсутнє електропостачання. Це дуже важливі речі. Тому я щиро хочу від усієї Жашківської громади подякувати власникам цього підприємства, подякувати вам, які представляєте це підприємство в нас на Україні, в Жашківській громаді. Я щиро надіюсь, що наша співпраця продовжиться. Ну і бажаємо все-таки успіху. Ми наближаємо перемогу разом. Після перемоги все-таки я бажаю, щоб підприємство розвивалося, ну і збагачувалося.
Так, обов'язково. <clears throat> Обов'язково, так.
Хочу уточнити, що це безпосередньо було придбано за кошти центрального офісу нашої материнської компанії у Швеції. Наша компанія шведська, головний офіс, надзвичайно вони слідкують за подіями в Україні, вони переживають і всіляко підтримують українців. Це вже не перша, скажімо так, допомога. Тобто це люди аж до того, що самі безпосередньо скидаються там грошима, закуповують і ліхтарі, от генератори. Я думаю, що це буде продовжуватись. Як благодійність передають от в Україну, ми стараємось допомогти і розуміємо, наскільки важливі ці пункти незламності зараз. От і по міру можливостей, звичайно, будемо допомагати і надалі.